Я бачу по вас, вашій усмішці, що для Оболоні досить такий позитивний результат. Сьогодні нічия із Поліссям.
Ну, звичайно, що для нас зараз кожне очко головне, адже ми ведемо боротьбу за виживання, але ну, результат позитивний, але хотілося б трішки кращої якості гри. Звичайно, що будемо працювати для того, щоб не тільки здобувати позитивний результат, а показувати цікаву гру.
Власне, ви повернулись після дискваліфікації в основний склад, не давали сьогодні розбіжатись тому ж таки Батісті, Назаренку. Наскільки складно це було?
Ну, звичайно, ми знали і готувалися до Полісся. Всі знають, що в них дуже хороша команда, як і в загальному, так і індивідуально гравці дуже сильні. Тому сьогодні було непросто, але я вважаю, що ми непогано справилися.
Так, і попри це, і Оболонь в атаці була така достатньо переконлива, але залишається все ж таки недолік, що брак реалізації.
Ну, звичайно, були свої моменти, там такі, ну, стопроцентовими їх не можеш назвати, бо коли сто процентів м'яч в воротах, але, ну, були моменти, могли, звичайно, що вижимати більше, але добре, що є сьогодні якийсь заліковий бал.
Власне, а чому поки не вдається і в першій частині чемпіонату така слабка реалізація Оболоні, і тепер?
Ну, чесно, якоїсь одної такої причини назвати не можу, але я думаю, що це десь все ж таки зараз оцей тиск, який на нас давить за результат, за кожне очко, я думаю, що він десь на нас впливає.
А за рахунок чого вдалося стримувати, власне, натиск Полісся, коли намагалось воно активізуватись?
У нас команда сильна тим, що ми всі стараємося грати організовано, тому як і в атаці, так і в обороні. У нас немає такого, що хтось обороняється, хтось атакує. У нас вся команда злагоджено діє як і в атаці, так і в обороні. За рахунок команди ми і здобуваємо перемоги і залікові бали.